Ну що, все більш-менш вляглося і можна вже робити попередні висновки, навіщо Трамп витримує чергову паузу в п'ятдесят днів. На це, судячи з усього, декілька причин, і всі вони погані. А чого ми очікували, власне? Але спершу підпишіться, будь ласка, адже ми щодня тут обговорюємо важливі теми. Причина перша. Дати Путіну час просунутись і взяти максимально територій, перш ніж замирити всіх. Зразу треба сказати, що це не факт, що спрацює, адже в Кремля немає відчуття міри, проте може вийти так, що саме нас будуть примушувати до миру, коли Росія видохнеться. І саме гидотне те, що весь наш розігнаний В П К зі всією обіцяною балістикою, яку ми так чекаємо, вже буде забезпечувати мир на нових кордонах, які досягне і закріпить Росія. І це відбудеться за примусом Трампа. Причина друга, і я вважаю її головною – економічна війна та послаблення Євросоюзу. Трамп запроваджує тридцятивідсоткові тарифи для Європи, і це якраз відбудеться в цей період у вигляді шантажу, де заручником фактично є Україна. Прийміть тарифи, або я передумаю передавати зброю захисту Україні. Причина третя. Участь у переозброєнні Європи та фактичне рейдерство українських розробок. Трамп вимагає участі американського В П К у європейській оборонній ініціативі. Америка завдяки його діям почала випадати з світового ринку зброї, і він шантажем вирішив її повернути. Більше того, він вимагає участі у масштабуванні українських розробок і знахідок, що насправді в існуючих умовах можна назвати просто рейдерством технологій, адже це все відбувається під примусом. Фактично, цей мудак взяв нас в заручники і шантажує смертями українців в містах Європу, щоб вона проковтнула його тарифи, купувала зброю на його умовах, і ми віддали ще свої технології. Ви відчуваєте? Тобто, ще раз, він не тратить не копійки і лише їде на тому, що Путін – загроза для наших мирних міст, яка допомагає йому шантажувати всю Європу. Я не знаю, як це назвати, коли ти використовуєш чужий тероризм, щоб досягти своїх цілей. Певно, той самий реалполітік. Але можете визначити точніше в коментарях. Ну і бачимо вже реакцію Європи, якій, звичайно, це не подобається. Франція, Італія і Чехія відмовились купувати зброю для України в таких умовах. І їх можна зрозуміти. А Німеччина і Норвегія стисли зуби і готові нам мовчки все купити, коли по факту їх самих цілеспрямовано грабують та послаблюють. Момент відчайдушного альтруїзму. Європейці готові програти економічну війну, щоб купити нам ці бляха Patriot для захисту. В шантажиста. Хочу сказати, що ми це цінуємо і розуміємо. Цей світ треба буде виправляти, щоб таке більше не повторилося. І всі це розуміють тепер. Все буде добре. До завтра.